Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижний костюм, куртка, штанці, для того, щоб можна займатися взимку любимими видами спорту, зимовими видами спорту. Кататись на лижах, кататись на санчатах, катати на сноуборді і мати можливість не промокати. Тобто, коли ви бажаєте рухатись в умовах холодної погоди, коли багато снігу, звичайний одяг він намокає, він тяжкий, він важкий, він не має тих технологічних основ, які мають гірськолижні костюми. Чому? Тому що гірськолижний костюм завжди має тканину з мембраною. Даний гірськолижний костюм від торгової марки Hannah має технологію ткани Dry Peak 6000, тобто мається на увазі це мембрана, яка дозволяє не намокати цьому костюму. І якщо ви будете дуже багато рухатись, якщо ви будете багато рухатись, то ваш організм буде мати зайве тепло. Тобто ви будете перегріватись і ваше тіло буде більш навантажене для цього, щоб вам було зручно, щоб ви не перегрівались, щоб зайве тепло виходило. Мембрана цієї тканини дозволяє випускати зайву температуру зовні на поверхню. Тому ви, якщо будете одягати гірськолижний костюм Hannah, у вас не буде намокати одяг внутрі, і якщо ви будете мати зайву температуру, ця температура буде виходити на поверхню. Це і є принцип мембрани. Тобто, якщо ви візьмете на прокат даний гірськолижний костюм, то куртка буде вам до вподоби. Вона має ось такий підюбник. Це внутрішня частина, яка захищає вашу талію. На закльопках. Вона облягає вашу талію, і оця резинка, яка має дуже таку ліпкучу сторону з одної сторони і непромокаючу сторону з другої сторони, це дозволяє, щоб ви захищали свою поясницю. Ніколи не буде заліпати сніг вовнутрь, якщо будете рухатись, падати, ви завжди будете мати захищену спину. Є звичайні кармани, великі. Один карман для того, щоб гаманець положити, другий карман Другий карман може дозволити положити окуляри гірськолижні. Є капюшон. Капюшон можна відстьобувати, тобто буде вам зручно, і ви можете завдяки молнії відстьобнути цей капюшон. Зовні є теж карман, який дозволяє сюди щось теж покласти. Руки у цього костюму є манжет, який теж дозволяє який має більшу захищеність ваших ладонь, тому, ну, рук. Цей манжет, він плотно облягає вашу руку, і ви не будете мати проблем з попаданням холодного вітру та снігу. Також на рукаві мається карман для гірськолижних скіпасів. Сюди кладеться скіпас, і коли ви будете займатися гірськолижним спортом, вам буде в нагоді цей карман, тому що будете прикладувати і одразу мати можливість проходити турнікети. І гірськолижні штанці. Також вони мають дуже міцну мембрану. Мембрана Dry Peak 6000, якщо ви побачите, ці штанці також мають ось такий внутрішній захист, щоб ваші ноги не намокали. Є брючина і є ось такий захист ваших ног. Тобто цей костюм дозволяє вам займатися гірськолижним видом спорту, кататись на гірських лижах, на сноуборді, на санчатах і взагалі просто мандрувати. Це теплий костюм, щоб займатися зимовими видами спорту на прокат. В нашому київському магазині на Харківському шосе ви можете взяти на прокат цей костюм, штанці, куртку і сплачувати подобово. Тобто ви будете сплачувати тільки за ті дні, коли будете його використовувати. Тому якщо ви поїдете кудись, то вам наш магазин надасть час на дорогу. Тобто ви будете сплачувати тільки за ті дні, які будете використовувати. А якщо будете мандрувати 2-3 дні до гірськолижного курорту, то вони не будуть враховуватись в стоїмость цього костюма. Сподобався відеоогляд? Ставте лайки. Бажаєте придбати? Переходьте по ссылке нашого YouTube каналу на VeloViva, на сайт veloviva.com.ua і замовляйте на прокат гірськолижний костюм. До зустрічі!